Це перший на Рівненщині транспортний інкубатор з апаратом штучної вентиляції легень для надання допомоги новонародженим з дихальними розладами чи недоношеним малюкам. За допомогою цього обладнання діток можуть безпечно перевозити як в лікарні, так і за її межами.
Ми отримали цей інкубатор з апаратом штучної вентиляції легень від фонду О О Н у галузі народонаселення в Україні. Я зв'язалася з представниками фонду і знала, що у них, можливо, буде таке розподілення цього обладнання, і ми зробили лист-запрос від лікарні, обґрунтували їм, для чого нам це потрібно, розказали за нашу транспортну бригаду, і вони розглянули нас, і ми отримали цю допомогу.
Завдяки такому обладнанню неонатальна транспортна бригада обласної дитячої лікарні має можливість без ризику перевозити малюків з інших медичних закладів до неонатального центру та навіть транспортувати новонароджених у інші міста України. Лікарі можуть виставляти температуру, вологість, моніторити усі життєво важливі функції організму малюка в інкубаторі. Сам апарат розташований на демоподушці. Під час транспортування машину може коливати, а завдяки цій платформі інкубатор стоїть статично і дитина себе почуває комфортно.
При цьому апараті дуже часто ми транспортуємо дітей, які самостійно не можуть дихати. При цьому є у нас апарат штучної вентиляції легень. У нас апарат, він працює. Є різні режими, які необхідні для новонародженої дитини. Режими дихання забезпечуємо повністю киснем і е, підтримуємо всі їхні вітальні функції.
Вартість інкубатора становить один мільйон шістсот тисяч гривень. За словами Катерини Макарчук, такі апарати мають бути у кожній області, адже це значно полегшує транспортування та надання допомоги малюкам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.